Форсований варіант дешевий.
Это идеально.
Для тебе буде помилочка, дорогий.
Фух. Фух, справилась з останнім. Тільки чогось якісь пропало. В темноті.
Кендрусю,
Темноті. Якийсь дим чорний був.
Що це за мацьонка вплот нашого клубу?
Вот, блін, нам хана.
Зараз треба.
Зрозуміла. Даруйте, я тут із чоловіком.
З оцим? Ти здуріла? Ти що робиш? Маша, завжди. Що ти знаєш? Ну, допоможи.
Я помешаю?
Все нормально, ну ти лучший. А я поки що не знаю, що їх жде. <laughs> Ой.
Все всегда они такие симпатичные.
Окей. Ау, іу, іу, мек. Ау. Мін, ау.
Красивая женщина. Скажите, а вы не хотели бы со мной
Так, я зараз тобі посвічу, а ти постарайся якось розмовляти нормальною мовою.
Сказала ваша жена?
Вау.
А вот и не угадала. Она бы сказала:
Що це було? А, що? Я перший раз з українською мовою? Так, і все це буде не ідеально. Думаю, що ти будеш найкращий. Ну, у нас ще є розробки. По цьому не бійся, ти не один. Ого, нічого собі. І ще будуть друзі в мене. Угу, да.
Той, хто не зрадить, завжди вдягає шкарпетки. Ей, забрав граблі від моєї дружини. Дякую, далі я сам.
А що тебе не влаштовує? Може, тобі Можна цілуватися із своїм першим коханням, а мені не можна пообійматися. Як тебе звати? З Петром.
Та я не винен. Це все підладив цей вусатий психрендуй.
Я теж йому повірила. Ця скотина скористалася моїми дитячими почуттями.